Всім привіт! Знімаю сьогодні відео, неділя. Свиней. 2 години дня. Приїхав правиться. Сьогодні у нас неділя. Такий, сказати, ледачий день. Чого ледачий, бо в неділю ми стараємося бути, я стараюся бути з сім'єю більше. Свині свиньми. Але з сім'єю треба бути. Це найголовніше. Тим більше зараз такий час. Поприбирав, підстелив, нагодував. Все в них тут хорошо. Цих треба вже розлучати кожен раз, кожне відео кажу, ну так воно і є. Зараз вони ось почнуть кидатися до кнурів оці свині. Це тут почнеться бійки, всяке таке. Тут вигортають з корита. Я їх вчу дуже легко і просто. Беру просто, кидаю його все назад. І деньок вони в мене балдіють. На тому самому. Ось таке корито тут неудобно. Я розумію, що вони викидають. Ну, яке є. Є й другі, ну, ті ще ж там з тими свиньми. Так що отак. Що робили вчора? Верніше робив. Підвіз кирпича. Але я його сюди не заносив, а залишив його тут. Так сказати, на свій страх і риск. Ну, вкрасти його неможливо звідси. Тому що, щоб вкрасти, наприклад, прицеп, це <laughs> не знаю, що треба зробити. Ну, в общем. Стоїть отак, довіряю я людям. Не довіряю, я знаю просто, що воно нікуди не дінеться. Акумулятори не крали ще. Кирпичик загружений. Цього вже точно хватить. Це буде більше 1000. Не хочу вигружати по одній простій причині, щоб потім не переносити його по 10 разів, не робити цю роботу одну й ту саму 10 разів. Щоб переносити його вже, якщо й переносить, завтра починатиму ложити, понеділок. Я думаю, що може навіть оцього й хватить, отак дивлюся, ну, своїм неозброєним оком. Що може навіть і хватить цього. Я то так не считав вже його, як грузив приблизно, тут 700 штук. Надо 800, ну там якусь сотню. Тоді, якщо він останеться, я його об'їду на другу сторону. І вигружу його отут десь. Ось. Або тут не переношу трохи. Ну тут же ж неудобно буде вже, як заложу. Ну, сюди його переношу. І будемо же ж тут строїти ж далі. Стройка ж не закінчується. Далі будемо строїти для свиноматок.
Ось ці станочки ж будуть строїтися. До речі, лопнуло колесо на прицепі, на возику. Цьому й возику вже його так вирвало, вон така дирка. Стояв, стояв, зірвався. Ну, нічого, купимо. Поміняємо, це чепуха. Будемо тут же ж підливати. Ну, готовиться. Готовиться робити такі родільні станочки. Будемо працювати. Із-за того й не вигружав вчора. Вчора цілий день у нас не було опять світу. Цілісінький день. Включили вечором на півчаса. Ой, немає слів, пів села було, пів села нема. Ну, в общем, яка різниця? Є в когось, нема. У мене нема, у мене не було. То що я рішив? Я рішив, що треба підготуватися до цього. Ніяких генераторів, ніякого такого я купувати не буду. Немає в цьому резона, сенсу, як сказати. Ну, немає смисла. Якщо купувати генератор, купувати до нього там бензин, якщо дизельний, він стоїть дурних грошей. Я вирішив, що мені треба зробити. Мені треба посчитати і заготовитися, щоб у мене було на місяць заготовлено кормів. Постоянно. Не вибувало. Ось, наколотив сьогодні батько гровера, вранці були перебої, млин не запускався, десь фаза була одгоріла, чи не знаю, в них там. Справляли вони, не справляли, в неділю, думаю, ні. Я прийшов, продзвонив, зараз на всіх фазах 240, нормально. 239. Напруга нормально держиться. Рівненько. Сьогодні світ є, як бачите. Не виключали ще. І треба отак заготовити. Тому що рано чи пізно виключать його і у нас, як в інших областях пишуть. Я надіюся, що, звісно, ні. Що будемо ми світлом всю зиму, але надійся, ну, треба приготуватися, треба бути готовим. Всі про це говорять, там наші депутати, наші президенти, всі. Треба бути готовим. І ми будемо до цього готові. Не знаю, завтра будемо вставати плотно. По-любому, плотно буду. Я буду колотити. Раствор собі наколотив, остальне батько забрав і пішов далі. Там наколочу, візьму, може, якусь бадю, не знаю, подивлюся. Щоб у бадю наколотити його там два замеса, і мені два замеса там низи робити. Це два заколота на кирпич. Надовго хвата. А батько, щоб займався оцим. Тому що це таке, це ось на тиждень тут є, ну це не на тиждень, навіть менше. Ну, старта, да. Старта на тиждень, я їх хочу вже всіх попереводити на гровер. Там остануться ж тільки ті хворяки на старті.
З гровера хочу вже на фініш, ну, в общем, не суть. Суть в тому, що треба приготуватися. Вода — це чепуха, вода є колодязі, по селу їх хвата. Там вкинув бочки, ну да, прийдеться пахать, прийдеться тягати, не хотілося б, і може навіть і не прийдеться. Ну, з цим проблема рішиться. Ні, річка, 200 метрів, щось придумаємо. В общем, за воду я не переживаю. А за корма, да. Ну, генератор купляти я ніякий не буду. Нормальний генератор, я подивився, 50 тисяч, це, ну, це... Та легше їх узять ножа та вирізати усіх, та й на тому кончилося. Немає просто в цьому резону. Ви порахуйте, млин, даже там 2 кВт млин, 3, ну я не мені треба такий млин, це мені треба <laughs> генератор, блядь. У нас за 100 тисяч, понимаєте, на 5 кВт, там, щоб тянув, щоб він нормально тянув. Ну, це я так образно кажу, 100 тисяч, ну, я не взнавав там ціни, там приблизно подивився. 15 кіловатний там 70 тисяч гривень. Це бензин, дизель там. Ну, коротше, ціни заоблачні, понятно. Люди беруть, люди купляють, ціни вженуть. Це все понятно. Зараз достати його проблема. Ну, в общем, не суть. І купляти я його не буду. Не буду я нікому нічого досвідчувати, там, дороблювати. Не буду я цього робити. По маленьких поросятах буду топити. Буду просто топити та й все. Дровами. Ну, а що? А що робити? Хтось там писав набирати теплу воду. Буду набирати теплу воду. Вчора в групах хтось писав. Ну, заради малих поросят куплять, ну це... Ви самі розумієте, що це таке. Воно може він і нужен, той генератор, ну не зараз. Немає таких свободних коштів, щоб купити його, поставити, і він там робив. Воно, посчитайте, 24 часа, як він поробить, скільки там солярки, є бензина, і плюс його ціна. Воно не стоїть, ці свині тоді не стоять нічого. М'ясо не буде по 400 рублів, бо його ніхто не куплятиме. Воно навіть не буде по 300. Що там балакать по 400, воно не буде по 300. Воно не буде навіть по 250, хто там жде ціни на Новий год, не буде її такої, можете не ждать. Я її не жду. Мене влаштовує, зараз я торгую по 160 гривень за кілограм м'яса. Мене ця ціна вполне влаштовує, і якщо не поміняється ціна на зерно і не поміняється ціна на БМВД, то ціна на м'ясо, на сало, тим більше в дефіциті, вигрібають все, люди, з цим проблем нема. Проблеми є з поросятами, купити їх ніде, хотів сюди додати, нема поки, сказали жди, жду. Не хочу більше кидатися, всі тяжкі, куплять, що попало. Ні. Буду ждати нормальних поросят. А по зерну це я таке вирішив. Зараз намелем, підготуємося місяць, туди-сюди, там буде видно. Ну, не дай Бог, звісно, щоб його нам відключали, може не відключатимуть.
Щоб він у всіх той був світ, тому що свині свиньми, а люди мерзнуть, там ще щось. Багато хто, дивлюся, в групах пише там. Всі попереробляли, поробили вдома, там, що немає, без насоса холодно. Тепер біда людей, а як діти малі, ну, в общем. Біда, війна це і є біда. Ну, ось я таке рішив. Думав, я читав в групах, генератори люди там купляють, на газ переводять. Ну, в общем, це все. Це все бред. Не хочу я про це навіть думати і балакати. Все буде хорошо у нас, надіємося на лучше. І надіятися, ну, будемо все одно наробимо. І хто, можливо, знає, я так не знаю, в мене там лежало воно, ну, без добавки лежало отак, намелене. До півроку проблем не було. Якщо сухо, нормально, ніяких проблем не було. І що там не заводиться, нічого воно не воняє ніде, і свині їдять його прекрасно. Якщо сухе зерно, проблем нема. Ну, якщо ми сюди додали вже БМВД, скільки його можна сохраняти, хто знає, хто стикався. Тільки не пишіть мені там, хто як думає, не? Хто як робив, хто як знає. Бо хто як думає, я теж думаю, що лежатиме, <laughs> надіюся. А хотілося б почути тих, хто знають, скільки воно може лежати. Ну, в сухому, в нормальному приміщенні нема тут ні вологи, нічого, все. Ніде нічого не тече, ось сухенько, навіть пиль стоїть, бачите, на зернові покрилося, таке аж побіліло. Сухо тут хорошо, зерно не сире, нормальне, без проблем. Скільки воно може пролежати? Хотів би я почути. Пишіть. Пишіть, хто що думав, може я неправильно думаю, може хтось щось підсовітує. В общем, оце таке відео получилось. Пишіть. Ставте лайки, підписуйтеся. Далі буду показувати. Завтра буду знімати відео, як буду строїти станочки. До зустрічі.